Слава Богу. Бог нам дає можливість тут собиратися. І слава Богу, що ми користуємося цими можливостями, які Бог нам дає. Ми будемо мати благословіння і за цього. І я сьогодні хочу говорити про слідкування за Ісусом Христом. Біблія, ми часто читаємо, коли Ісус призивав своїх учнів, Він говорив їм: «Слідуй за мною». І ми, як учні Ісуса Христа, теж повинні слідувати за Ісусом Христом. Ми повинні йти за Ним. І Бог хоче, щоб ми поступали так, як Він нас вчив, щоб ми поступали. І це Іоанна, дванадцятий розділ, двадцять шість, дванадцять, двадцять шість, Іоанна. «Кто мне служит, мне да последует, и где я, там и слуга мой будет. И кто мне служит, того почтит Отец мой». И через одну страницу в тринадцятому розділі, п'ятнадцятий вірш, ми читаємо такі слова. «Ибо я дал вам пример, чтобы и вы делали то же, что я сделал вам». Ісус, Він хоче, щоб ми з Нього брали приклад. Він говорив, що це я зробив учням, Він говорить, не для того, щоб ви просто подивились, але щоб ви взяли приклад і так само поступали в вашому житті, так само друг друга любили, так само друг другу служили, так як я вам послужив. І він говорить, якщо ви мені служите, ви мені повинні слідувати. І слідувати за Ісусом Христом не завжди є легко, це не завжди проста дорога. Кажеться, буває, ми проходимо трудності, і Ісусу, Ісус, ми йдемо за Ним, і нічого не міняється в нашому житті. Ми читаємо про один приклад в Біблії про жінку Сірофініянку. Вона йшла за Христом і кричала, і кричала. І Ісус не реагував, Він просто йшов своєю дорогою, але вона кричала і йшла за Ним. І в кінці кінців її просьба була отвічена. І так само і ми, може, ми сразу не получаємо відповідь, може, ми не бачимо результат нашого слідування, але ми все одно повинні вірувати, вірувати і йти за Христом. І Ісус, Він говорить в кінці той жінці: «О, жінка, велика віра твоя». І так само і ми, ми повинні мати цю віру, і ця віра нас буде нам, нам дати, давати цю силу йти за Христом, йти, коли не все легко. Якщо подивитися на апостола Петра, то він слідував за, за Христом, але були моменти, де він е, трошки ослабівав, коли його слідування ставало не таким, як раніше. Ми бачимо, в началі Ісус його призиває: «Іди за мною», і Петр, і він іде за ним. Но проходить время, і він оказується опять возле своєї лодки. Він говорить Христу, що ми всю ніч протрудились і нічого не, не, не поймали.
І Ісус йому говорить: отпливи від берега, закинь сеті. І Петр так робить, він закидає сеть, і він поч... він, він получає велику прибиль, він получає ці риби, ті, які він хотів зловити, і на нього страх нападає, і він боїться, він боїться, він, він хоче як, як то удалитись від Ісуса, він розуміє, що він є грішна людина, яка недостойна. Но Ісус, Він говорить: слідуй за мною. І Петр, він все покидає, і він опять йде за Ісусом Христом. І ми бачимо, що він ходить з Ісусом Христом, але опять приходить одна, один момент в його житті, коли Ісус Христос, Він помирає, і, і Петр говорить своїм братям, своїм друзям, він говорить: опять підемо ловити рибу. І опять та ж сама історія повторяється. Петр, він опять трудиться, старається, і нічого в нього не виходить. І так само буває в нашому житті. Ми перестаємо йти за Христом, ми починаємо якби свою роботу, щось друге робити, починаємо якось то свої діла про, про, робити, і в нас опять виходить роз, розруха, нема успіха. І ми бачимо, що в історії Петра опять появляється Ісус, і Він їм говорить: закиньте сеті. Петр опять так робить, і він розуміє опять, що це Господь. Написано, що і е, ніхто не, не смів спитати його, хто ти. Вони поняли, що це є Бог. І опять задає Ісус е, Петру вопрос: Петр, любиш ти мене? І в кінці він йому говорить: слідуй за мною. Бог хоче, щоб ми постійно за ним слідували, щоб наші руки не ослабівали. Буває, ми проходимо трудності, буває, проходимо всякі переживання, буває, нам кажеться, що ми оставлені. Ну, ми, так як та жінка, должна, должны йти за Христом, тому що Ісус, Він нас веде в вічній обителі, Він нас веде е, в, е, дорогою туди, де, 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 де небеса, де спасіння. І якщо ми хочемо отримати це спасіння, ми повинні йти цією дорогою трудною. І ми бачимо, що апостол Петр, він чому-то навчився, і він нас хоче щось навчити. Я читаю перше послання Петра, другий розділ, це вже буде двадцятий вірш, перше Петра два, двадцять. «Ибо что за похвала, если вы терпите, когда вас бьют за проступки? Но если, делая добро и страдая, терпите, это угодно Богу. Ибо вы к тому призваны, потому что и Христос пострадал за нас, оставив нам пример, дабы мы и шли по следам Его. Он не сделал никакого греха, и не было лести в устах Его. Будучи злословим, Он не злословил взаимно, страдая, не угрожал, но предавал то судьи праведному».
Он грехи наши сам вознес телом своим на древо, дабы мы, избавившись от грехов, жили для правды, ранами Его вы исцелились. І так ми бачимо дорогу Ісуса Христа. Дорога Ісуса Христа – це була дорога страдань, це була дорога уніження, там, де люди Його, люди Його над ним насміхалися, але Він страдає, не угрожав, Він все предавав Богу. І так само і ми, Біблія говорить, що яка є похвала від того, що якщо ми страдаємо, того, що ми заслужили, що ми щось зробили і, і страдаємо. Но якщо ми йдемо дорогою цією, яку Ісус проложив, дорогою смирення, страдання, скорбей, і ми достойно проходимо, то це є велика похвала, це є благословіння. Бог, ми бачимо, що йти за Ісусом Христом, це є смирення, це є послушання Йому, <clears throat> це є скорбі. І хай Господь нам поможе, щоб ми достойно йшли за Христом, щоб ми підражали цьому приміру, цьому приміру, який Ісус нам оставив. Коли Ісус був на цій землі, ми бачимо, що за Ним ходили толпи. Ну, вони ходили не по правильних причинах. Хтось ходив, тому що вони хотіли наїстися, хтось ходив, може, тому що вони хотіли, може, якось то обвинити Ісуса Христа. Хай Господь нам поможе, щоб ми правильно слідували за Ісусом Христом. І ще є один приклад в Біблії, це сімнадцятий розділ Луки. Я читаю такі слова, це Луки сімнадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Когда же подходил он к Иерихону, один слепой сидел у дороги, прося милостыни, и, услышав, что мимо него проходит народ, спросил, что это такое. Ему сказали, что Иисус Назарей идет. Тогда он закричал: «Иисус, сын Давидов, помилуй меня». Шедшие впереди заставляли его молчать, но он еще громче кричал: «Сын Давидов, помилуй меня». Иисус, остановившись, велел привести его к себе. И когда тот пришел, подошел к нему, спросил его: «Чего ты хочешь от меня?» Он сказал: «Господи, чтобы мне прозреть». Ми бачимо, толпа йшли за Ісусом Христом, були люди, які за ним йшли. Но тут також опозначаються ті люди, які йшли впереді. Вони йшли перед Ісусом Христом. І так само буває в нашому житті. Ми стараємось якось то опередити Ісуса Христа. Ми хочемо, ми хочемо все наперед. Ці люди, вони йшли впереді, і вони думали, вони, вони знали, що Ісус Христос хоче. Вони заставляли цього сліпого мовчати. Вони, в них не було того смирення, в них було якось то, це жорстокосердіє, ця жорстокость. Вони впереді, вони думали, що вони знають лучше. І так само буває в нашому житті. Ми забігаємо наперед, ми починаємо планувати, ми починаємо мечтати про себе, ми починаємо других людей уніжати. Хай Господь нам поможе, щоб в нас такого в житті не було. І е, Яков, він говорить про цю ситуацію, що в людей случається. Це четвертий розділ. І він говорить тринадцятому віршу, вірші такі слова. «Теперь послушайте вы, говорящие сегодня или завтра, отправимся в такой-то город и проживем там один год, и будем торговать и получать прибыль. Вы, которые не знаете, что случится завтра, ибо что такое жизнь ваша, пар, являющийся на малое время, а потом исчезающий. Вместо того, чтобы вам говорить, если угодно будет Господу, и живы будем, то сделаем то или другое. Ибо вы по своей надменности тщеславитесь, всякое такое тщеславие есть грех. Итак, кто разумеет делать добро и не делает, тому грех». Ми бачимо, що апостол Яков нас наставляє, щоб ми пускали Ісуса, пускали Господа впереді, вместо того, щоб хвалитися завтрашнім днем, вместо того, щоб говорити якісь горді слова, ми повинні говорити, якщо Богу угодно буде і живі будемо, то зробимо то і другое. Опять ми бачимо, Біблія нам показує про це смирення, де ми повинні смирятися, де ми повинні давати Богу дорогу. Ми бачимо Іоанна Хрестителя, він говорив, що він говорить такі слова, він говорить про Ісуса Христа, <clears throat> і він говорить про те, що Він йде за мною, але Він також став впереді мене. Він говорить, що мені нуж, йому нужно расти, а мені умалятися. Іоанн Хреститель, він якби йшов перед Ісусом Христом, але прийшов такий момент, де він умолився, де він осознав, хто є перший, хто, кому, кому, перед ким треба смирятися. І хай Господь нам поможе, щоб ми теж так же поступали в нашому житті, щоб ми, у нас було це смирення, щоб в нас була ця кротость, щоб ми йшли за Христом і предоставляли Йому дорогу, щоб ми не забігали наперед, але все одавали Ісусу Христу. І я вас закликаю до молитви. Хай нам Господь в цьому поможе. Амінь.